Вітаю, дітки! Сьогодні у нас понеділок, 29 вересня. До вашої уваги урок «Я пізнаю світ». На урок нам потрібні друковані зошити, жовтень місяць, сторіночка 11, урок 39, розділ «Україна в науковому просторі». Тема нашого уроку – види матерії, речовина. Пропоную прочитати лист Центаврика і дати відповіді на його запитання.
Добрий день, друзі! Мені подобається слухати чардаш Вітторіо Монті у виконанні скрипаля Василя Попадюка, який народився у Львові. Його називають королем скрипки та українським Паганіні. Василь уміє грати на 15 музичних інструментах, кожен з яких має неповторне звучання. Адаптер розповів мені, що особливість звучання музичних інструментів залежить від їхніх розмірів і форми, а ще від матеріалу, з якого їх виготовлено. Допоможіть мені з'ясувати, за допомогою яких органів чуття можна визначити особливість звучання, форму, розмір та матеріал музичних інструментів.
Добре, Центаврику, ми виконаємо твоє завдання. Дітки, зараз я пропоную переглянути відеофрагмент, як звучить чардаш, а потім поговоримо про музичні інструменти, про які говорив нам Центаврик.
Італійський композитор Вітторіо Монті. Роки життя 1868-1922. Найвідомішим твором Вітторіо Монті є чардаш. Чардаш – це назва угорського народного танцю. Послухай, як звучить чардаш Вітторіо Монті, коли грає скрипка.
Послухай, як звучить чардаш Вітторіо Монті, коли грає саксофон.
Чудові звуки ми почули, так, дітки? Діти, ми з вами почули спочатку, як звучить чардаш у виконанні скрипаля, як звучить чардаш, коли виконує саксофоніст. Тут також були відомі імена Вітторіо Монті, це італійський скрипаль і композитор, автор знаменитого чардашу, написаного за мотивами мелодій угорських народних танців. Ніколо Паганіні, італійський композитор і скрипаль-віртуоз. Матеріал – те, із чого виготовляють, виробляють або будують різні об'єкти. А тепер пропоную розглянути світлини. Зафарбуйте кружечки біля зображень музичних інструментів, презентованих у цьому відеофрагменті. Перевірмо. У відеофрагменті прозвучав чардаш, гра на скрипці була, а також гра на саксофоні. Поміркуйте, чим вони різняться, і також висловіть своє припущення, з чого виготовлені ці інструменти.
Ну, ми можемо сказати, що скрипка і саксофон відрізняються формою, матеріалом і звучанням. Скрипка – це смичковий, струнно-смичковий інструмент. Саксофон – духовий інструмент. Матеріал – скрипка із дерева, саксофон металевий. І форма у скрипки і у саксофона. Скажіть, які органи чуттів допомогли нам виконати це завдання? Подивіться, будь ласка. Ну, звичайно ж, очі. Ми бачили, що відбувається. Так. А ще вуха слухали, органи слуху. Ми нюхали у відеофрагменті? Ні, нюх не брав участь. А язиком пробували ми? Ні, смак також не брав участь. А шкірою ми торкалися цих інструментів? Ні. Отже, брали участь зір і вуха. А зараз виконаємо наступне завдання. Прибираємо наші органи чуттів. Я пропоную завдання для дослідників-початківців. Дослідіть вміст свого пенала. Візьміть у руки пенал, подивіться, що знаходиться в пеналі. Визначте, із чого виготовлені лінійка, олівець, ручка і гумка. Так, ну, звичайно, ви дослідили свій пенал і дізналися, у когось лінійка, можливо, металева, можливо, дерев'яна, можливо, пластикова, олівець дерев'яний, ручка пластмасова, гумка гумова. Скажіть, які органи чуття допомогли виконати це завдання?
Органи зору, органи дотику, ви брали в руки, шкірою відчували, з чого зроблені матеріали. А можливо, хтось навіть пробував на зуб, та? На язик органи смаку. Таке теж можливо. Дітки часто досліджують предмети, беручи їх до рота, прикладаючи до вуха, як вони, можливо, звучать. Хтось розглядає уважно, ну і шкіра. Тут, можливо, всі органи чуттів брали участь у цьому дослідженні. Скажіть, а як одним словом назвати деревину, пластмасу, гуму та метал? Виконайте вправу математична граматика. Рек, відніміть букву К, ре плюс чона, речона, відніміть на, речо, додайте ви нас, речовинас мінус с. Вийде слово речовина. Скажіть, чи відоме вам це слово? Що ж означає речовина? Я пропоную прочитати інформацію про речовину. Але спочатку попрацюємо з тлумачним словничком. Речовина – це вид матерії, з якого складаються фізичні тіла. Вода, пісок, деревина, глина, скло – це речовина. Запам'ятали? Перегляньмо відео.
Речовина – це вид матерії, з якого складаються фізичні тіла: вода, пісок, деревина, глина, скло – це речовини.
А зараз, дітки, ми з вами виконаємо вправу повітряні кульки. Прочитаймо слова, які зустрінуться в тексті. Речовина, матерія, фізичні тіла. Покладіть руку на діафрагму, вдихніть повітря через носик. Видихаючи, читаємо речовина, матерія, фізичні тіла. Полетіло мовпенятко. Читаємо слова праворуч. Поняття складається з деревини. Покладіть руку на діафрагму, набираємо повітря через носик.
Видихаючи, читаємо: поняття складається з деревини. Полетіло ведмежатко. А зараз, дітки, ми прочитаємо текст разом з диктором про речовину.
Ти вже знаєш, що матерія – це те, що дійсно існує у світі. Речовина – це вид матерії, з якого складаються фізичні тіла. Слід чітко розрізняти поняття фізичне тіло та речовина. Наприклад, деревина – це речовина, а дерево, гілка, дерев'яний стілець – це фізичні тіла, які складаються із цієї речовини. Більшість фізичних тіл складається із частин, які виготовлені з різних речовин. Твій зошит, наприклад, складається з паперових аркушів і металевих скоб, меблі з деревини та металевих кріплень, ножиці з металу й пластику.
Отже, ми щойно з вами прочитали інформацію про те, що матерія – це те, що дійсно існує у світі. Речовина – це вид матерії, з якої складається фізичне тіло. Фізичне тіло, пам'ятаєте, відповідає на питання хто або що. Речовина – це з чого зроблене фізичне тіло. Фізичне тіло може включати в себе декілька речовин. Ми говорили, от ножиці, наприклад, вони складаються з металу і пластику. Або з однієї речовини, з деревини, наприклад, дерев'яний стілець. Зараз позначте зайвий малюнок і обґрунтуйте свою відповідь. Перевірмо, зайвий малюнок – це глечик. Чому? Бо предмети такі, як діжка, паркан, стілець, складаються із деревини. Речовина – деревина, а глечик складається із речовини скла. Тому якраз він і зайвий, бо решта предметів із деревини. Зараз попрацюємо практично. Установіть відповідність за зразком. Фізичне тіло і речовина. Наприклад, речовина – це глина. Установіть відповідність, що таке глиняний глечик, скло і склянка. Натисніть на паузу.
Перевірмо. Якщо глина – це речовина, то глиняний глечик – фізичне тіло, воно зроблено із глини. Скло – це речовина, а фізичне тіло – склянка. Шановні діти, сьогодні ми з вами розглянули таке поняття, як речовина. Розглянули музичні інструменти, чим вони різняться, з якої речовини виготовлені. Також ми з вами виконали практичне завдання і встановлювали відмінність різних предметів. Закріпили поняття фізичне тіло і речовина, виконавши практичне завдання. Вдома пропоную виконати творче завдання від Аї. Виготовте будиночок із паперу. Сторіночка 45, 46. Подивіться, будь ласка, тут у вас якраз зображення цього будиночка. Ви вирізаєте його і склеюєте. Загинаєте лінії, наносите клей, і у вас вийде будиночок. Зелений – це дах будиночку. Потім сфотографуйте вашу роботу і завантажте у щоденник. А тепер поміркуйте, будь ласка, чому різними кольорами написані такі слова, як будиночок із паперу, будиночок і папір. Ну, які ж ви молодці! Бо папір – це речовина, а будиночок – фізичне тіло. А я говорю до побачення, до нових зустрічей!